Вітаю вас на моєму каналі Anna in USA. Ви зараз знаходитесь, дивитесь відео з серії коротких відео як How to. Ви можете знайти їх всі у моєму плейлісті How to. Як це зробити. Це серія коротких відео по вашим запитанням на різні теми.
Вот такие.
Тут у мене вже є про як знайти 94-ту форму, де взяти номер аккаунту USCIS, і зараз я роблю, як змінити адресу у кабінеті USCIS. Наприклад, ви переїхали, і вам потрібно, щоб ваші документи вже приходили на нову адресу. І не забувайте підписатись на мій канал. Обов'язково лайкайте, поширюйте мої відео. Давайте я вам покажу. Спочатку потрібно зайти у свій аккаунт. Вводимо пароль. Ось ви потрапляєте в свій аккаунт і йдете сюди My Account, ось сюди клікаєте. І подивіться, тут внизу є Change Your Address. Ось поміняти адресу. Ось тут нажимаємо. Тут буде інформація про це, що це форма електронна, про зміну адреси, там Privacy Notice. І тут ви можете бачити ті запити, які ви вже подавали, якщо ви раніше подавали запит на зміну адреси. А також просто клікнути «Змінити мою адресу». Тут буде 4 кроки. Спочатку ви перевіряєте ваше ім'я та дату народження, потім ви перевіряєте вашу інформацію по адресі, додаєте, потім міграційна інформація, тобто на які кейси ви хочете, щоб вам змінили цю адресу. Потім останній крок буде все переглянути і підтвердити. Якщо закрити, то воно не зберігається, тобто треба заново все буде починати, воно не зберігається. 4 кроки маєте доробити до кінця. Ось тут ми бачимо першу частину, ваше ім'я. Тут ви можете подивитись, чи все правильно, і ваша дата народження. Переходимо далі. Далі, тут ви пишете вже свою адресу безпосередньо, обираєте country, якщо це в США, ну, відповідно, це буде США, United States. І тут пишете якусь адресу. Наприклад, тут буде вулиця, тут буде квартира, тут буде ваше місто, ваш штат, ваш zip-код. Воно вам скаже, що такого адресу немає, це в мене так каже, а взагалі воно вам виб'є адресу, як у них в системі воно введено. Він може змінити zip-код на п'ятизначний, ви можете або погодитись, або якщо щось не так, ваш правильно, а тут неправильно, то ви робите ignore, тобто не звертати увагу. Ваша нова фізична адреса така сама, як ваша адреса поштова, так або ні. Ну, ми пишемо так.
Далі ми потрапляємо на вашу імміграційну інформацію. Тут буде ваш alien номер і ваші кейси, інформація по вашим всім кейсам. Ви це все передивляєтесь, ну тут нічого виправляти не треба, все як є. Тут ви можете додати, наприклад, у мене зараз відкритий один єдиний кейс, у мене взагалі два кейси відкриті тут. У мене відкрито два кейси активних, але воно мені підтягає, що зміна буде відображатись на останньому моєму кейсі. А я хочу, щоб на всіх моїх відкритих кейсах вони побачили, що адреса змінилась. Тому я додам сюди receipt номер, я його візьму. Я собі заздалегідь підготувала номери своїх кейсів, я їх подивилась на головній сторінці. У мене два відкритих кейси: один по репаролю, один по TPS. Вони ще відкриті, активно розглядаються. Я би хотіла впевнитись, що і той, і той кейс отримує зміну адреси. І остання сторінка – це ви розглядаєте, да, переглядаєте ваш запит, чи все добре. Тут ваша дата народження, адреса, ваші всі дані міграційні. І в самому кінці ви certify, да, ви погоджуєтесь, що ви все правду надали, всю правдиву інформацію, і подаєте цю заявку. Все, request поданий, заявка подана. Якщо ви не подаєте свої форми через онлайн-аккаунт по різним причинам, не маєте доступу, ви хочете більше паперові варіанти. Є люди, які не користуються своїм аккаунтом USCIS, а в них все в паперовому варіанті, вся комунікація з USCIS в паперовому варіанті. Як тоді змінити свою адресу? Зазвичай вони все ж таки хочуть, щоб ви мали кабінет, тому створюйте собі кабінет, маєте там. Але є така форма AR-11 про зміну адреси, де її взяти. Ідіть у Google і пишіть USCIS AR-11 PDF. Ось, і знаходьте цей PDF, його ви можете зберегти, роздрукувати, заповнити, можете від руки, можете тут заповнювати. Тут є information about you, інформація про вас, ваше прізвище, family name, given name – це ім'я, middle name не потрібно, це не по батькові. Я вже сто раз казала, люди забувають інколи. Це якщо ви Анна Марія, Іван Петро, тобто подвійне ім'я. Дата народження, бачите, це червоні, це обов'язкові поля. Ваш Alien Registration номер, A номер ваш обов'язково. Далі, ваша present physical address, тобто там, де ви зараз. Не те, що у вас була стара, а там, де ви зараз. Ваша street number and name, назва вулиці, номер вулиці. Тут у вас apartment, suite, floor, квартира або поверх, тут ви вказуєте. City or town – ваше місто, штат.
Zip-код, де ваша, отут попередня, previous, де ви були попередньо, тобто ваша стара ось тут вказується <clears throat> так само. Ваш підпис, якщо ви не підпишете форму, то вам не приймуть цей запит, не розглянуть. Обов'язково підписуєте і ставите дату. Дата, зверніть увагу, місяць, день, рік. Наприклад, там, якщо вересень – це 09, день там 15, рік 2024, 2023, залежно 25, коли ви подаєте. І ось тут у вас є інструкції. Будь ласка, заповніть всі поля в цій формі, підпишіть і пришліть на оцю адресу. Ось цю. Ось ця адреса ви присилаєте. Стосовно оплати, ця форма є безкоштовною. Бачите, AR-11, скільки це коштує на офіційному сайті USCIS, це коштує 0 доларів. Адреса вказана в самій формі. Тут також ви можете почитати Privacy Note, інструкції і так далі. По суті, це не складна процедура, не потрібно ніяких тут документів, але якщо у вас є якісь pending кейси, які у вас зараз є в розгляді, от як я показувала в онлайні, будь ласка, зробіть ксерокс або додайте паперовий просто один папірець, де ви пишете кейс номер ваш, receipt номер вашого кейсу, додайте, тому що вони підв'язали нову адресу під ваші кейси. У вас є цей receipt, в документах вам приходять поштою документи від USCIS, і там у вас є номер вашого кейсу. Обов'язково додайте, не в самій формі тут, а окремо напишіть. Взагалі, в ідеалі, все ж таки створіть собі кабінет USCIS і змінюйте в онлайн. Дякую всім за увагу, чекаю ваші лайки, підписки.